Та-да-да-дам, друзі, всім привіт! Сьогодні дивіться, і це я розпаковував у минулих серіях. Сьогодні ми розпакуємо е, нового Фреді. Е, думаю, ви знаєте, хто це. Ви вже, думаю, здогадуєтесь, хто це. Я його заказав, ну не знаю, скільки він коштує, бо це мені тато заказав. Де? Де? Що там? Дивіться! <laughs> Друзі, дуже круто! Всім па-па! Ой, друзі, вибачте, мені ще треба розпакувати вам. Вибачте, вибачте. Що тут? Що тут таке? Що тут ведмедики? <laughs> Думаю, ви вже здогадались, хто це. <laughs> Десь у нього вушка рухається. А якщо хочете подивитися ту минулу розпаковку, то подивіться посилання в описі у мене. Па-па!